Завантажували ми, громадяни, а розвантажують вони військові. Друзі, як бачите, за моєю спиною хлопці перевантажують все те, що ми вантажили до себе тепер в машинку. Шановна громада, вітаю! Як бачите, знайоме, знайоме, обличчя знайоме?
Да.
Знайоме? Не забули? Ні, не забули? Олексій, я тільки нещодавно публікував відео, де ти е, такий задоволений поїхав з купи телеків, там різноманітних рацій, на елючки.
Да, було діло, було, було, да, було.
Було? Ну як там Sony PlayStation? Випробували, ні?
Ні, ні, ні для цього телеки знаходяться на командному пункті, використовують, виконують свою роботу. Вони дають дуже якісну картинку, велику картинку, картинку роботи нашої, наших безпілотників, ну і інші картинки, скажімо так.
Угу. Угу.
Да, і слава Богу, що вони є, і дуже велика подяка і фонду Петра Порошенка, і ГО «Солідарна справа громад» за телеки, і за рації, і за безпілотники, і за пікап, який зараз працює. І сьогодні, як ви бачите, приїхали дуже-дуже важливі. Не кожен розуміє, тобто приїхали буржуйки, хтось там регоче, комусь там смішно. Но кому смішно, я пропоную поїхати напередок туди, в окопи. Зараз, коли погода, коли дощі, коли бруд, коли сирість, і посидіти разом з військовими в окопі, в бліндажі, без буржуйки, десь з тиждень.
Угу.
А я потім подивлюсь, кому буде, кому буде смішно. Буржуйка виконує ну, роль, напевно, такого собі психотерапевта.
Це ми підми.
Приємніше дивитись на те, як е, горять е, Росія...
Буржуйки, останки, останки росіян.
як, як горить російська техніка, як горять ці кляті так звані освободителі, які прийшли на нашу землю.
<laughs> Олексій, ну а е, окрім буржуйок, щось є там щось цікаве для вас?
Прийшли ще два аутела, два безпілотники.
Угу.
А, бензопіли прийшли.
Угу.
Це бензопила, от зараз зимою це буде, це буде, скоріш за все, така себе, як, як то кажуть, валюта.
Пару слів, теплих слів е, передати нашим громадянам.
Я дуже вдячний кожному, хто допомагає армії, нехай гривнею, нехай десятью гривнями, не суть важно. Головне, щоб не бути байдужим. Головне, щоб не залишатися осторонь, тому що якщо ми переможемо будь-якого ворога. Треба перемогти Російську Федерацію, переможемо Російську Федерацію. Але ми це можемо зробити тільки разом.
Угу.
Тільки всі разом. Якщо е, хтось скаже, а є армія, нехай вона працює, а я буду сидіти і колупатися в носі, нічого не вийде.
Угу.
Тільки разом і тільки Допомагаючи війську.
Угу. Один одному.
Да, безумовно, так і, так і є.
Допомагаючи армії, ми допомагаємо самим собі, до речі, да.
Саме так, саме так. Ми допомагаємо самим собі наблизити, наблизити е, день нашої перемоги.
Да. Олексій, ще один момент. Е, справа громад. В тебе є такий шеврон?
Ні, немає.
Зараз буде.
О, молодець.
О!
От. Що значить, от там тут, смотри, видите, сразу чіпляють, справа громад. Під флагом наші криво, але я потім, да, поправлю.
О! Нічого.